Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. І ми знову звертаємось до теми української кераміки. Ви вже пам'ятаєте, що кераміка – це вироби із глини. Глину спочатку замішують, тоді опалюють в печі і надають необхідної форми. Сьогодні ми знову будемо звертатися до теми посуду. Ми з вами вже ліпили куманець, робили аплікацію глечик і малювати будемо тарілку. Тарілка, як ви пам'ятаєте, має круглу форму. У мене ось є дві заготовочки круглої форми, я їх заздалегідь приготувала. Ви можете також вирізати собі таку круглу форму і затонувати її. У мене є коричневий тон і зелений. Малюємо не просто так, а малюємо у стилі українських розписів. Пам'ятаєте, що працюємо з розписами петриківськими та опішнянськими. На даний момент ви бачите тарілку, яка розписана в опішнянському стилі. Ось такий у нас є зразочок. Ось такий маємо зразочок, змальовано, змальовано з побаченого вже вами. І маємо ще такий зразочок тарілки на зеленому фоні. Я також виберу для себе сьогодні тарілку з зеленим фоном. Ось, буду працювати з цією. На столі у мене, як завжди, фарби, пензлики, склянка з водою і обов'язково серветка. Серветка для того, щоб у разі забруднення або великої кількості води ми могли промокнути. Пензлики у мене також два, один тоненький, другий трішечки товстий. Що почнемо? Почнемо з контуру, який маємо ось тут. Ось цей контур намалюємо хвилькою. Для цього використаємо пензлик тоненький. Беремо фарбу і починаємо, не відходячи далеко від краю, малювати кінчиком пензлика ось таку хвильку. Ось таку хвилечку. І по всій окружності нашої тарілки. Не забувайте, що малюємо тільки кінчиком пензлика. Не бійтесь цього робити, всі ми вчимося.
І ось моя хвилька. Я з'єднала вже свою хвилясту лінію. Ось така хвилька вийшла у мене. Там, де мало фарби, можете ще посилити ваш, вашу хвильку, посилити малюнок. Ось так маємо. Бачимо ще такі крапочки, які також ми зараз поставимо біля нашої хвильки. Ось вздовж нашої смужки, вздовж краю, вздовж хвильки ми ставимо ось такі крапочки. Край готовий. Переходимо до серединки. Як же ми будемо оздоблювати нашу серединку? Візьмемо фарбу жовтого кольору і візьмемо вже інший пензлик, товщий, і фарбу жовтого кольору. Якщо у вас є фарби гуашеві, дуже добре, можете спробувати гуашевими фарбами виконати цю роботу, виходить гарно, але нагадаю, що з гуашевими фарбами треба поводитися акуратно, щоб не забруднитися, тому що потім складно відіпрати забруднення саме від гуашевої фарби. Ось таким чином я набрала вже фарбу жовтого кольору і користуємося знайомим нам способом. Прикладаємо пензлик і формуємо квіточку. Ось так. Якщо треба, можете підправити кінчиком. Ось, кінчиком пензлика. І візьмемо фарбу іншого кольору. Візьмемо знову ж таки коричневу фарбу і тоненький пензлик. І намалюємо так ще одну хвилясту лінію, але вже біля квіточки. Ось таким чином обмалюємо нашу квіточку. Ось так. Маємо. Можна трішечки підрівняти, де вийшло більше. І зараз спробуємо використати фарбу білого кольору.
У мене вона є, сподіваюся, що тут у вас вона також знайдеться у вашому наборі фарб. І фарбою білого кольору поставимо серединку квіточки, ось так, і поставимо ось такі крапочки біля лінії. Моя тарілка готова. Не забудьте прибрати своє робоче місце і покласти все по своїх місцях. Чекаю ваші роботи. До зустрічі!